Всім привіт! З вами я, Білосмужка, і сьогодні буде моя перша теорія. А саме, кого винити у ситуації, внаслідок якої народилися легендарні Левожар, Падуболистка і Сойкопер. Звісно, я люблю цих котів і знаю, що якби не ця ситуація, вони б не народилися. Але давайте на це відео відкинемо той факт, що ці коти мали народитися, щоб врятувати ліс. А подивімося на це очима вояцького правника. Як би це смішно не звучало. А перед початком цього відео я маю вас попередити, що це тільки моя думка, а ви можете думати інакше. А якщо ви з чимось не згодні, можете написати про це в коментарях. І також у цьому відео будуть спойлери, тому якщо ви ще не почитали другий і третій цикли, краще передивіться це відео після прочитання. А я розпочинаю. Якби Падуболистка вела цю теорію, то сказала б, що винні тут лише Листоплеса та Вивіркострибка. Але чи правда це так? Звісно, Листоплеса має вину в цьому, але, можливо, цього б не сталося? Спершу згадаймо, хто ж з пари схотів втекти? Так, це був Воронокрил, і саме він сказав Листоплесі, що вони не зможуть жити в різних кланах, і вони мусять, просто мусять втекти. Але Листоплеса не обов'язково мала тікати, чи не так? А пам'ятаєте, що сталося після їхньої розмови з Воронокрилом? Так, з'являється Попелюшка, яка їх, можна сказати, розганяє. А далі сварить Листоплесу і навіть накидається на неї. Серйозно? А не можна було спокійно поговорити про це з ученицею? Без агресії? Листоплеса і так почувалася непотрібною своєму клану через те, що тепер у кублі медикотів була, крім неї, ще й Ясносерда. Звісно, молода, сповнена кохання кішка, ще й зла і ображена на всіх, тікає. Але цього, напевно, було недостатньо, і до неї з'являється Плямолистка, яка стверджує, щоб медикішка слухала своє серце. Виходить, що зоряним предка було все одно на кішку, яка могла втратити все? А якби, наприклад, втечі Воронокрил просто покинув би її, як би вона захистилася? Але ні, найголовніше, щоб трійця народилася, а наслідки вже не цікаві нікому. Отже, повернемося назад до Листоплеси з її палаючим від кохання й обіди серцем. Кого ще можна звинувачувати? Вивіркострибку? Ні, хто-хто, а ця кішка не винна в цьому. Напевно, навіть навпаки. Вона хотіла тільки найкращого для своєї сестри і розуміла, що в деяких моментах та має вирішувати сама. І все ж втеча молодих вояка і медикішки довго не триває, і Листоплеса наполягає на їхньому поверненню.
А от далі мені цікаво, хіба ніхто в клані не міг здогадатися, що якщо вже Листоплеса тікала з вітряним вояком, то в неї не може бути кошенят? Але після їх народження все ж героїня приховує правду, скидаючи весь груз обов'язків знову ж на свою сестру. І тут я вже не розумію, чому трійця після відкриття їм правди дулася на Вивіркострибку, яка, хоча й мала право відмовитись їх ростити, любила їх і завжди була з ними. Аж у цій ситуації Листоплеса і провинилася. Вона не переживала за те, що буде з її сестрою, якщо всі дізнаються. Їй було важливо не втратити свій статус. Хоча, знаєте, мені здається, вона б й не втратила його. Пам'ятаєте, хто її провідник? Так, Вогнезір. І навіть не тільки провідник, а й її батько, який точно не вигнав би її. Але правда завжди випливає, і деколи чим пізніше, тим і гірше. Тож підведу підсумки. Я не вважаю Листоплесу винною у своїй втечі і народженні кошенят, як і не виню Вивіркострибку, бо та завжди думала про сестру. А якщо ви думаєте інакше, я вислухаю це. І якщо ви захочете ще теорії, напишіть в коментарях, і я подумаю над іншою. Тож, до зустрічі!